Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Выделение Соединенными Штатами Америки 60 миллиардов долларов на войну – это важнейший фактор эскалации
Ну, завітав він на телевізійні майданчики, тому що ще 60 минут, як ви розумієте, показувала всю цю нісенітницю. Так що там?
конфликта в Украине. И очень опасно, что были выделены ракеты дальнего действия.
А вам чого боятися? Ви ж не в війні. Ви ж так і не вступили. Двері відкрили, щоб російські війська пройшли. А ви ж, дивіться, 2 роки по периметру ходите і робите вигляд, що вас там нет. Так чого боятися?
Удары БПЛА по Российской Федерации, вы знаете, НПЗ,
Це просто як союзне государство переживає.
аэродромы, влиятельные люди, которые поставлены, как у бандитов говорят, на счетчик. Все это планы, которые, и не планы, а действия украинцев, которые свидетельствуют о том, что происходит эскалация войны. В то же время армия Российской Федерации оснащена новым оружием. Резервы имеются в каждой бригаде.
Нібито резерви имеются в кожній бригаді, але чомусь за далекобійні ракети дуже переживають. Плюс оці постійні атаки ракетами, безпілотниками. Щось переживає Лукашенко. Не знаю тільки чого, вони ж летять на територію Росії, але чомусь переживає. Я тільки одне не поняла за фразу «влиятельные люди, которые поставлены, как у бандитов, говорят, на счетчик». Він про кого має на увазі? Він що хоче нам сказати? Що це за фраза, яка вирвана із контекста, і для чого загалом треба було її сюди втілющити? Хоча, якщо вже говорить чушь, то как бы полную, потому что нести чушь надо уверенно, потому что хороша только полная чушь. Ну і, до речі, знову ж таки, чомусь Лукашенко каже, що несмотря ни на что, жить-то все-таки хорошо.
Мы никогда еще так не жили хорошо, как сейчас.
Живы и хорошо.
Конечно, могли бы и лучше, но у нас нет того, что есть. К примеру,
А куда, в смысле, лучше? Мы еще никогда не жили так хорошо, но могли бы и лучше. А не можете, потому что влиятельные люди поставлены на счетчик?
в Эмиратах и России.
Могли бы лучше, как Эмираты и Россия. Зараз буде поганий жарт, я за нього наперед перепрошую, але дощів не вистачає на території Білорусі.
Чи чого? Чому ви так заздрите на території Росії?
Давайте честно.
Давайте чесно, каже той, хто чесно не произнес жодного слова в своєму житті. Та. Ну і, до речі, знову ж таки, допомога і атакамси – це просто топ-тема тижня на всіх російських майданчиках, площадках і на язикі у всіх, хто той рот свій відкриває.
Для понимания, Атакамсы 300 километров – это Белгород, Курск, Брянск,
Зараз йому щось умная мысль могла прийти в голову, но не знайшла, де там зачепитися, тому зайшла і вийшла.
Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная
Погодите-ка. Тобто на третій рік повномасштабного вторгнення Сполучені Штати виділяють Україні атакамси дальнього радіусу дії на 300 кілометрів. Через це, за словами Скабєєвої, Україна може діставати до Донбаса. Тобто виходить, що до цього моменту, всі попередні 10 років, Україна до Донбаса не діставала. Ви розумієте, яке зараз буде питання? Хто бомбив Донбас?
территория нашей страны, до которой украинцы теперь достают. Говорю «теперь», несмотря на то, что американские источники сообщают, что оружие будет поставлено только к концу недели, но мы всякий раз фиксируем, прежде чем объявлять о военной помощи, американцы, как правило, эту помощь доставляют.
За що ми їм також дякуємо. Сьогодні дуже багато подяк в моєму ефірі. Вони прям лунають з усіх усюд. Ой, до речі, подякувати треба ще одному.
Про Украину я повторять не буду. Украину придумал Ленин, причем
Ленін, дякую за те, що придумав Україну.
придумал ее именно вот в такой вот самой там жуткой, самой какой-то инфернальной версии, вот с которой мы сейчас имеем дело. Хотя я уверен, что Владимир Ильич Ленин даже представить себе не мог, что вот из той Украины, про которую он иногда, иногда вспоминал,
Будет прилетать по території Росії. Владимир Ленін навіть не міг собі подумати, що Україна 2 роки буде не тільки захищати свою територію, а ще й при цьому бити по території Росії. Малесенька Україна дає відсіч величезній території Росії з намірами повернути всі захоплені нею території. Владимиру Іллічу Леніну такое даже не снилось. Ви сходіть, перевірте, як він там на Красній площаді, бо мені здається, що він вже в гробу почав переворачуватися. Переверніть його назад, а ще краще закопайте, врешті-решт.
Уважаемые коллеги, разрешите от вашего имени поблагодарить Владимира Владимировича за...
Я кажу, на сьогодні просто якийсь ефір благодарностей. Давайте поблагодарим Владимира Васильевича, Владимира.
Вот есть еще один наш коллега.
Они не закончатся, коллеги.
Коллеги.
Да я би так не була впевнена. Дивіться, заступника Шойгу арестовали, поэтому, возможно, и эти коллеги когда-нибудь закончатся.
А может быть, когда-нибудь наступит намного раньше, нежели вы думаете.
На сегодняшний день по закону о рекламе мы не можем транслировать новости в режиме реального времени. А по сути это та история, которая позволяет доносить оперативно до каждого человека, до каждого россиянина.
Да какая-то история. Вам Скабеева рассказала уже на этих ваших курсах, що новини – це те, що ви про це думаєте, а не факт, який відбувся.
Не до конца имеет значение, что конкретно происходит. Обратите внимание, происходить может одно и то же событие, но интерпретация этого события имеет значение. Это то, что в современном мире, наверное, принято называть эпохой постправды.
Неважливо, б'єте ви ракетами по лікарні, по складу з боєприпасами, чи по гражданській інфраструктурі, чи по багатоквартирному будинку, це не важливо взагалі. Важливо, як ви це покажете, як ви скажете про це, як ви це подасте. Тому яка різниця, коли ви покажете новини? В прямому ефірі чи потім в записі. Все одно вони всі в записі виходять.
Новости, которые социально значимы в стране.
Это какие? Можливо, про затоплення Оренбурзької області, чи Омська, чи Томська. Ні?
Честно говоря, первый раз об этом слышу. Мы, по-моему, все делаем в режиме реального времени. Вот вы сейчас сказали, что что-то идет там на экраны наружной рекламы в городе.
Да, но если транслировать новости, новостной контент, мы не можем его транслировать вот так вот, как сегодня транслируем наш с вами съезд.
Да, Ну, это нужно с нашими основными
Потому что закон не предполагает этого.
Это нужно, извините, не со мной решать, это с президентом нужно решать. А я только так, третий с конца, поэтому я тут точно ничего не решаю. Вы у главного спросите.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую, к сожалению, кто-то заплатил. Есть только информация, которая преследует, так, к огромному сожалению, чьи-то цели.
Вот, скажем, вы сказали, что вы могли бы мои там речи транслировать. Это я вам очень благодарен, спасибо, это привлекает очень.
Вірною дорогою йдете, товариші, якщо ми вже Леніна сьогодні згадували. Ну що ж, і ви правильно зробили за те, що дивилися цей випуск. Вам окрема вподобайка від мене. Подякувала вам. Сьогодні у нас такий день подяки. Тому подякувала вам за те, що дивитеся, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. І, звісно, робіть так і надалі. Побачимось в наступному обзорі пропаганди. Па-па!